У будь-якої дисплазії є причина, і це В П Л. дев'яносто дев'ять і дев'ять випадків – це, безумовно, вірус папіломи людини. Якщо майже ми не бачимо його в аналізах, то це може бути тому, що це ще не той показник, який бачить аналіз. Це менша його нагрузка вірусна, вірусу папіломи людини, і ми аналізом ще його не можемо відтворити на папері. Але якщо ми ма-, маємо вже клінічне підтвердження, гістологічне підтвердження, що це слабка дисплазія легкого ступеню, то, безумовно, це вже діагноз. І ми лікуємо жінку від цього діагнозу. Дуже часто буває, що, е, на консультацію звертається жінка, у якої є, наприклад, легка дисплазія, і може бути В П Л, чи може не бути В П Л. Звертається, вона приходить зі своїм статевим партнером, і в нього, наприклад, В П Л нема. І починаються сварки. В мене В П Л є, в нього В П Л нема, хто винний і що з цим робити. Я пояснюю. В П Л ми досліджуємо при, ем, деяких клінічних значеннях в аналізі. І якщо ви подивитесь на референтні значення, які нам видає лабораторія, то вони починаються, коли ми бачимо якусь кількість копій знайдених вірусу папіломи людини. Якщо вірус у вас знаходиться в меншій кількості, його аналіз просто не бачить. Він обов'язково є, бо дослідження в всьому світі доказали, що дисплазія – це обов'язково вірус папіломи людини. Він буде знайдений пізніше, в якомусь там, е, числовому еквіваленті, але це означає, що дисплазія – це однозначно вірус папіломи людини. У чоловіків він може майже не бути дослідженим, бо в них сильніша імунна система і в них референтно не бачить аналіз їх В П Л також. Тому в цьому не треба сваритись, треба лікуватись.